Онлайн-медіа «ФорПост 24». Ми знаходимося на місці влучання ворожого шахеду. Ворог завдав удару по одному із приватних секторів нашого міста.
Вчора близько 21:30 був нанесений авіаудар безпілотним літальним апаратом по житловому будинку. Один будинок частково зруйнований, пошкоджено близько 20 домогосподарств. На дану хвилину часу маємо чотирьох людей, які постраждали. Це легкі травми, всім надана допомога, серед яких, на жаль, дитина 5 років. О 8:30 було розгорнуто штаб з ліквідації наслідків. Працюють благодійні організації, Проліска надає будівельні матеріали, благодійні організації, хлопці допомагають вставляти вікна.